Сину мій, в твоїх очах я бачу біль нестерпний і втому, відсутність відчаю, невпевненості і страху, і сильну, дуже сильну віру в Бога, нашу перемогу і у квітучую весну. Я відчуваю, мій рідненький, тобі дуже, дуже тяжко, та знаю, що ти сильний духом, мужній, мудрий і сміливий, бо ж ти мій син. Якби могла, то голубкою сизокрилою до тебе прилетіла б, щоб крилами своїми захистити тебе від ворожих куль, щоб ніжно обійняти, міцно до грудей притиснути і собі забрати весь твій, сину, біль. Якби могла, то небо прихилила б до тебе, сину дорогий. Якби могла, то шлях тернистий твій без вагань пройшла б за тебе. На жаль, не може бути так, бо в кожної людини свій власний шлях. Простая смертна жінка, мати, думками поруч з доньками й синами, лиш молитвами можу щиро обіймати і в Бога захисту благати. Ти на Тетяну, сину, у сні приходив до сестрички, у нім ти біля батьківської хати під вікном, що на схід сонця, дерево життя садив. Це дуже добрий знак, мій сину, це символ світла, перемоги, доброти. Це значить, скоро зацвітуть сади. Це символ довголіття, щастя і удачі. І це усе ти, сину мій, побачиш. Збереться знову вся родина за столом, і пісня українська на весь світ буде лунати. З подякою до Всевишнього за оберіг, сльозами радості і щастя на обличчі, з трояндами миру пахучими, тебе я, сину, буду зустрічати.